Що ж насправді відбувається у Херсоні. Пане Сергію, добрий вам день, якщо його можна, власне, назвати добрим. Яка інформація вам відома станом на цю мить? Поділіться, будь ласка, з нами.
Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава.
Сьогодні дійсно черговий чорний день для міста Херсона, тому що велика кількість і постраждалих, і рекордна кількість загиблих. Сьогодні окупанти і зранку обстрілювали місто Херсон, а по обіді, трохи після 12, 12:20 почали обстріл саме міста Херсона, центра міста Херсона з системами залпового вогню «Град», і за приблизними оцінками більше 20 вистрілів було в цей час. Снаряди втрапили в зупинку громадського транспорту на Миколаївському шосе, там, де якраз найбільша кількість і скупчення людей було, тому що це такий доволі суттєвий транспортний вузол, де відбуваються пересадки з різних видів транспорту, і саме туди влучив снаряд окупанта. По приблизним оцінкам, станом на зараз 5 людей загинуло, 16 людей загалом постраждало, і ця цифра ще буде коректуватись, тому що це не остаточні дані. Поки що, на превеликий жаль, також снаряди влучили в багатоповерхові будівлі, будинки. Повідомляється, що жінка постраждала в себе в квартирі, знаходячись в одному з будинків. Також окупанти завдали удар по Херсонобленерго, і там одна людина постраждала. Окупанти завдали удари і по передмістю Херсона, де влучили в критичну інфраструктуру, і на зараз передмістя Херсона знаходяться без світла. Тобто, як ми бачимо, окупанти б'ють і по житловим кварталам, по скупченню людей, по критичній інфраструктурі, і по обленерго, яка долає наслідки обстрілу критичної інфраструктури. І найбільш цинічно дійсно це все відбувається тоді, коли кремльовський фюрер заявляє про дружність Росії і про те, що Росія хоче миру, і про те, що Росія не воює з мирним населенням, а фактично вбиває мирне населення, те, що відбулося сьогодні в місті Херсоні.
Телеканал «Апостроф TV» висловлює свої співпочуття всім, хто втратив своїх рідних. Пане Сергіє, скажіть, будь ласка, можливо, потрібно здати кров, можливо, ми звернемося до жителів Херсонщини.
Ви знаєте, я мені гірко констатувати, але це не перший масований обстріл якраз такої великої кількості людей, тому що вже окупанти обстрілювали якраз центр міста біля супермаркету, там, де була велика кількість постраждалих, і тоді херсонці об'єдналися, і донорські пункти прийому крові, вони були переповнені людьми. Я думаю, що і зараз люди об'єднаються і від завтра вже будуть допомагати здачею крові в пункті крові в місті Херсоні. Це на зараз приблизно 16 людей вже знаходяться в лікарнях міста, і їм надається медична допомога. Якраз зараз працюють в місті Херсоні лікарі без кордонів. Це організація, яка допомагає медичними послугами в місті Херсоні, тому що окупанти завдають удари не тільки по критичній інфраструктурі, а й ще й завдають удари по медичним закладам. Сьогодні також один із снарядів вибухнув біля медичного закладу. Тобто окупанти навмисно намагаються зробити все, щоб припинити життєдіяльність міста.
Голова обласної військової адміністрації Прокудін заявив, що у Херсоні з наступного тижня з'являться додаткові мобільні укриття. Згодом планують завозити їх постійно. Його пряма цитата, з вашого дозволу: «Безпека і оборона – першочергові завдання. Міська влада з якихось причин не допрацьовує цьому напрямку. Я беру на себе відповідальність залучити їх до цього процесу». Наскільки це може змінити ситуацію та наскільки це може врятувати життя багатьох людей, багатьох херсонців?
Ви знаєте, громадські зупинки дійсно треба робити у вигляді укриттів, тому що сьогоднішній випадок черговий раз це підтверджує. Але заради справедливості треба сказати, що ось на цій зупинці на Миколаївському шосе є один з небагатьох підземних переходів, який знаходиться в місті Херсоні. І якби можна було своєчасно попереджати людей про повітряну тривогу, то був би час укритися навіть в тому підземному переході, який абсолютно поруч з цією зупинкою. Але відстань, з якої ведуть окупанти обстріли, настільки мала, що вона не дозволяє оголошувати повітряну тривогу і фактично немає часу людям навіть сховатися. Тому єдине, до чого можна закликати, не збиратися людей в людних місцях, не збиратися великими групами, тому що, як ми бачимо, окупанти навмисно б'ють по великому скупченню людей. А у разі там, де це неможливо, як зупинки, ці зупинки облаштовувати у вигляді сховищ для того, щоб люди там, навіть чекаючи свій транспорт, могли одразу бути в сховищі.
Є також інформація щодо Херсонщини. Центр національного спротиву повідомляє, що росіяни з різних приводів відбирають в українців паспорти, потім передають ці документи членам своїх диверсійно-розвідувальних груп. Що вам відомо, пане Сергію, з цього приводу? Чи дійсно ця інформація відповідає дійсності?
Окупанти на зараз посилили тиск на лівому березі, на окупованій частині Херсонщини на місцеве населення з огляду примусової паспортизації. І здавати паспорти – це обов'язкова вимога для отримання російського паспорта. А вимушують вони людей це робити з огляду на те, що якщо людина не отримає російський паспорт, то відповідно все майно, яке є в людини, не переоформлено за російським законодавством. Тобто ось цей тиск паспортизації відбувається для того, щоб все майно перереєструвати за російським законодавством. Якщо воно не буде перереєстровано, відповідно людина не отримала російський паспорт, то воно буде вилучатись, націоналізовуватись, як кажуть окупанти. А умовою отримання російського паспорта є здача українського. А українські паспорти дійсно вони можуть використовувати, які будуть забирати у людей абсолютно в будь-яких цілях, в тому числі і для того, щоб засилати диверсійні розрахунки чи просто диверсантів на правий берег для того, щоб наводити чи робити якусь там підривну діяльність. Тобто це абсолютно не можна виключати і, можливо, такі плани у окупантів є.
Пане Сергію, яка наразі історія та ситуація з евакуацією людей? Чи евакуюють і чи є, власне, у самих херсонців бажання покинути якнайшвидше і вберегти себе і своє життя?
Люди виїжджають, дійсно виїжджають, тому що кожного дня ми маємо і загиблих, і ранених. За вчорашню добу двоє загиблих, сьогодні вже 5 загиблих. І це сумна статистика, трагічна статистика. І з огляду на ту небезпеку, де абсолютно не можеш розуміти, куди наступного разу влучить снаряд, просто перебуваючи в себе на подвір'ї чи в квартирі, снаряд може прилетіти туди. І так вчора в одному з сіл снаряд влучив в домівку, де перебувала родина і де було двоє загиблих і семеро поранених в цій родині. Тому з огляду на цю небезпеку люди дійсно користаються і безкоштовною евакуацією, в кого є можливість, виїжджають з міста. І на зараз в місті Херсоні за приблизними оцінками знаходиться не більше ніж 50 тисяч людей.
До повномасштабного вторгнення в Херсоні було більше ніж 320 тисяч людей. Тому відсоток доволі малий людей залишається в місті, і ці люди просто залишаються на свій страх і ризик. Але ж на сьогоднішній день є такі люди, які категорично відмовляються виїжджати, і саме для них треба створювати такі умови, умови безпеки, сховищ, зупинок у вигляді сховищ, допомоги, яка не тягне за собою скупчення людей, а робити адресну допомогу, медичне обслуговування. Тобто життєдіяльність міста має бути, тому що ми маємо рахуватися з думкою людей, які категорично відмовляються покидати місто Херсон.
Як ви готуєтеся до 23 та 24 лютого? Чи для вас кожен день це як 23-24 лютого постійні обстріли не покидають і не залишають?
Ви знаєте, от сьогодні дійсно сьогодні жахливий день. І вже херсонці, на превеликий жаль, адаптувалися в якоїсь мірі до ось цих обстрілів і вибухів. Дійсно, кожен хвилюється про посилення агресії з боку окупанта, але всі розуміють, що перетнути Дніпро окупанти не зможуть. Не зможуть, бо Дніпро є такою суттєвою природньою перепоною, форсувати яке буде неможливо. І, до речі, це підтверджують наші Збройні сили, які щотижня відправляють до підводного флоту човни окупантів, якими ті намагаються пересуватися по Дніпру і закріпляти диверсійні групи на островах плавнях Дніпра. Тому наші Збройні сили контролюють водну гладь, і окупанти не зможуть перетнути Дніпро, тому в цьому плані все ж таки є відносний спокій. Але обстріли Херсона, вони дійсно можуть посилюватись, і окупант, як і бачимо статистику останніх днів, посилює їх день від дня.
Пане Сергію, дякую вам за оперативну інформацію. Тримайтеся. Разом до перемоги. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку.